Бажаю всім здоров'я, доброго всім ранку, дня, вечора. Сьогодні у нас на ремонті Codi Energy. Такий от цікавий інвертор. Перший раз такий бачу, здивований, чесно. Гібрид Solar Inverter. Моделька на п'ять і п'ять кіловата на сорок вісім вольт. По сонечку у нас чотириста п'ятдесят максимум, ППТшка на шість кіловат. п'ять і п'ять. Це, мабуть, таке, як ПВМР на п'ять кіловатний. Ну, перше, що мені подобається, то це те, що він запилений, забруднений. Там пилюка лахміття, всяке, всяке цікаве. Тому допускаю, що буде трошки цікаво. Так, по нутрощам схоже на Аксіому шість кіловатну. По-моєму, Маст п'ять і п'ять Pro. В принципі, ем пе пе те-шна плата сонячна. Тут дросельки, дросель на ем пе пе те, дросель на основну робочу плату, на генерацію синуса. Ну і є трохи бруду мохнатого. Мохнатінь. Тут є ще одна халепа, я не пам'ятаю несправність, тому будемо шукати, що ж тут несправне. Оп, босшина. Дзвенить. Ну, то все. Знайшлось, мабуть, оті транзюки, з ними щось трапилось. Так, до мене трошки повернулася пам'ять, амнезія проходить. Здається, стояв він в режимі безперебійника, типу резервне живлення, працював півроку в квартирі, потихеньку собі смоктав, смоктав цю пилюку. Ну і відповідно в один прекрасний момент перестав працювати. З цікавого, що я бачу, то це підвздутий конденсатор в блоці дежурного живлення. Відповідно, відповідно, ну це я вже собі придумаю на майбутнє. Поруч є роз'ємчик під фан третій. От туди, мабуть, щось і приліпиться. Так, перевіримо транзистори на коротке замикання китайськими паличками. Коротке є. Коротке є. Коротить. Коротить. Отут наче нормально.
Тут теж наче нормально. Так, до речі, я ніколи не був. До речі, я ніколи не був в китайському ресторані і ніколи не їв ті суші. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як воно. Тут ще е, виходить, що і ці транзистори несправні. Тому доведеться міняти всі ці і силові. Ось так звенить по входу. Їм теж халепа приснилася. Отже, процес рухається діагностики. Ну, поки він рухається, то я трошечки перекушу. Всім смачного. Так, я розумію, що ніхто мені не повірить, але факт, я вважаю, лишається завжди фактом. Ось ці два транзистори, гвинти були навіть не дотягнуті. Ці два я вже відкрутив. Тобто я відкручував ці два гвинтика, відкручую цей, відкручую цей, опа, а цей відпущений і цей відпущений. Тому я допускаю, що вони могли перегрітися, тим більше, що, здається, верхній гріється саме дужче. Вони просто перегрілися, замкнули, ну і потім вже, відповідно, ті замкнули. Так, тоді мені потрібно буде перевірити всі гвинтики, попідтягувати. Ну, цей момент треба звернути увагу. Так, гвинти то відкручені були, а транзюки тримаються, приклеєні. Так, транзюки я випаяв. Яка тут моделька у нас? J сорок два N десять. Зараз перевірю драйверки і заміню транзистори. Які буду ставити, не скажу, тому що, вибачайте, але їх вже мало. Їх дуже мало, тому, тому так. Але добре, поділюся. Все одно всього з собою не загребеш. Еф Д П нуль сімдесят п'ять Н п'ятнадцять А. сімдесят п'ять ампер при ста градусах чи при ста двадцяти п'яти і сто п'ятдесят вольт. Такі от транзючки. А точніше там дев'яносто два ампера при ста градусах, сто тридцять ампер при двадцяти п'яти градусах, але сімдесят п'ять ампер, по-моєму, тримає корпус. І більше він не витримає. Тому це сімдесят п'ятки, чесні.
Красота! Транзистори поставимо Е Г В шістдесят Н шістдесят п'ять Т один. чотири штучки з однієї партії. Так, транзюки я впаяв, конденсатор замінив, ці транзюки замінив. Зараз буду пробувати вмикати, ото буде весело, якщо я ще щось пропустив, або тут несправний процесор. Ну нічого, переживемо. Вентилятор я прикріпив на улюблене місце. Ось тут він буде тепер все обдувати. Блін, яка класна зеркальна поверхня. Вже все зібрав, окуляри приготовив, ви теж приготуйте. Поїхали. Ух ти ж йо. І не пішло. А, пішло. Вимикаю. Вимикаю, бо треба вентилятор полікувати. Так, і тут ще така цікавість. Другий вентилятор, той, що я ліпив, на гнізді плюс знаходиться з правої сторони, а з лівої мінус. А цей штекерок було навпаки, я зараз переставив. От. Так що, можливо, комусь згодиться, плюс знаходиться з цієї сторони, з правої, а з лівої мінус. До речі, мінусом інвертора вважаю то, що в режимі простою зараз немає навантаження, вентилятори зовсім не крутяться. Абсолютно. Ну, хоча б той маленький, той, що я поставив, то хоч той охолоджує щось там. Ну то що, інвертор працює, нічого не вибухнуло, ніякого цікавого, ніякої цікавої події не відбулося. Скручую його і кидаю на тести. Потестую на зарядку і на розрядку. Батарейку підключив. Вентилятор двадцять ват. Добавляю потужність триста, чотириста сімдесят. Так, і ще трошки. сімсот тридцять. Має набрати кіло з чимось. дев'ятсот сорок, дев'ятсот п'ятдесят. Ну що ж, кидаю на тест, хай собі трошечки розряди. Вентилятори вімкнулися, вімкнулися обидва. Дують, ну, не дуже так потужно.
Кіло, от, кіловат вісімнадцять. Це на розрядку. Батарейка підрозрядилася. Можна вимкнути. І спробую кинути на зарядочку. Так, вмикаю на зарядку. Мережа засвітилась. Чекаємо на байпас. Байпасика зараз має піти зарядка. Якщо все нормально. Так, пішла зарядочка. Ті самі двадцять дев'ять ампер. Ну що ж, загалом все працює, хай трошечки поганяється. Дякую всім, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть свої інвертори, готуємось разом до блекауту. Всім пока!